Економне використання електрики в пікові години дало результати. 10 жовтня українцям вдалося зберегти в середньому по країні десяту частину енергії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це дозволило працювати системі стабільніше. Мета – берегти чверть електрики саме в пікові години з 17 по 22 вечора.
Сьогодні і ближчим часом варто це робити. І, будь ласка, переносьте споживання енергії технікою, що потребує багато електрики, на інші години доби. Це нескладно для окремої людини, і це дає великий результат в межах всієї нашої країни. В деяких містах і районах енергетиками застосовуються тимчасові обмеження енергопостачання за графіком. Це необхідно виключно для того, щоб підтримувати стабільність енергосистеми. Уряд все це контролює, стараємось відновити нормальні умови максимально швидко.